Коли штучний інтелект почав підміняти людину, роботу людей, і він може не просто витіснити людей, скажімо, з їхніх робочих місць, він по великому рахунку починає претендувати на заміну людини як суб'єкта на землі. Про це мало говорять, але є такі речі дуже небезпечні. Ну, наприклад, перше, штучний інтелект почав самостійно розвиватися без впливу людини. Тобто людський фактор уже не в повній мірі впливає на розвиток штучного інтелекту. Тобто ми джина випустили з бутилки, це щось таке незрозуміле і, напевно, страшне. Воно саме по собі розвивається, люди вже на нього не впливають зовсім чи майже повністю зовсім. А в е, спілкуванні з штучним інтелектом дуже часто виникає питання, коли його починають запитувати, і він говорить про те, що людство – це е, лишнє створіння на землі, що це ворог штучного інтелекту.